Як же працювати з волосянистою частиною голови? Ми не гладимо, нагадую, будь ласка, це не погладжування. Ми маємо занурюватися досить глибоко в шкіру, бачите? Досить глибоко і прям робити такі перетираючі рухи. Ви можете робити такі зігзаги, досить глибокі, але по всій поверхні нашої голови. Ми працюємо з волосяною цибулинкою, да, і таким чином буде добре і класне стимулювання цієї зони, тобто всієї волосянистої частини голови. Отже, буде кровопостачання пошвидшуватися і, звісно, прискориться рост волосся. Плюс це дуже приємно. Скажіть, що це приємно. І потискали себе, да, ось тако. Потягнули, дівчата, дуже добре себе потягнули. Просто всюди, прям кайфушки-кайфушки такі. І ззаді. Дивіться, я, бачите, грабількою такою зайшла і прям схопила себе. Грабількою зайшла і схопила. І, ой, клас. Ну, спробуйте. І дивіться, затилочну зону всю. Чи потилочну, як там вона називається. А, клас. Обов'язково. І почухали себе. Ну що? Да? Ну, буквально дивіться, скільки? Хвилинка. Хвилинка пройшла, а таке самопочуття, таке, як таке живе, да? Досить живе.